Кожний, хто принижується, буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дуже часто задаю собі питання, чому у цей час, коли збулася повнота часу, коли Ізраїль був в очікуванні на прихід Месії, серед того народу так мало відчуло своє покликання зустріти Бога, привітати Бога, засвідчити про Бога. Чому серед того вибраного народу, через котрого Бог промовляв через віки, посилав пророків, назнаменував царів, коли збулася повнота часу, лише найбідніші пастухи прийшли до Вифлеємської яскині? Мабуть, серед мудрих тодішнього світу не були тільки ці три царі, які навіть не були з вибраного народу, які йшли зі Сходу, іноземці. Де ж був той нарід, який читав Тору в святинях, який знав, що буде сповниться повнота часу і прийде, який жив і бачив подвиг Івана Предтечі Хрестителя, який мав Кумранський, Кумранський монастир, де вишколювалися і формувалися духовна еліта Ізраїлю. Жили при Йоакимі і Анні, Захарії. Мали знати, мусили знати. Я вже не говорю про тих, які з позиції вчителів, вчителів закону мали здогадатися. Не було астрономів в Ізраїлі? Напевно, були. Задивлені в небо, в зорі, досвідчували їх. Але чомусь не побачили Вифлеємської зірки, яка вела східних царів на Вифлеємські поля.
Мене дуже болить якась така виразка мого народу, заздрість. Згодімося, що вона з'їдає Україну і українців зсередини. І що причиною заздрості? Чому мені заздрити? Я небагато маю. Чому заздрити ще комусь, кому вдається, хто, хто вміє вчитися, хто вміє давати собі раду? Згодімося, вона присутня серед мого народу, якого безмежно люблю, але якого з'їдає заздрість. І у великій мірі вона походить від гордості, чому не я, чому не мені. І, мабуть, коли Бог об'явився світові, багато хто казав, чому не ми? Чому якісь східні царі, чому пастухи, ця простота необтесана? А гордість не давала їм іти просто за світлом зірки, в невідомість, вийти з зони, з зони власного комфорту, справді спрямувати свій зір на того, хто приходить, Мараната. Пастухам просто не, мало, не, не, не було що тратити. Вони налякані цією звісткою, що народився їм Христос Спаситель, Еммануїл, що значить з нами Бог. Ми дуже часто чуємо в Євангелії, і Господь нас застерігає від гордості, бо вона ніколи не дозволить нам долучитися до царів, шукати в Вифлеємі Бога, шукати в пустині, на пасовищах. Гордість ніколи нам не дозволить прилучитися до пастухів. Ну, це інші рівні, інші посади, інший статус.
А Бог вибрав собі мудрість цього світу, мудрих царів, які мали за щастя іти в невідомість, аби привітати царя, і простоту, бідність, яка всіх нас об'єднує. Незалежно від того, чи маємо золоту кредитну картку, чи просто пару тисяч, або пару сот євро на картці. Якщо ходить про Бога, про Його милість, про Його любов і милосердя до нас, то всі ми одинаково рідні для Бога. Наступне коротке. Ми знаємо з такого простенького катехизму, що Бог чистий дух, що Він всюди є і собою все наповняє. Просто Бог свого милосердя і любові, щоб не лякати нас приводами, взяв на себе нашу людську природу, воплотився і прийшов до нас людиною. Це не означає, що такий Бог був, є і буде. Такий Бог взяв на себе людську природу, щоб нам відкрити дійсність Отця, Бога в Пресвятій Тройці. Стара грецька ікона представляє народженого Ісуса в яслах, і ці ясла зроблені як жертовник. Христос прийшов на жертву і терпіння. І, властиво, в цім вся тайна Рождества Христового. Ми ніколи не задумувалися, а чому царі принесли золото, зрозуміло. Дорогоцінний метал, завжди у всі часи дорогий, прикраса жінкам, мужчини не цуралися того дорогоцінного металу. Чому кадило? Бо так зазвичай ми знаємо, що кадило потрібно лише мерлому. І то кажуть, а, тобі поможе, як мерлому кадило.
А чи справді помагає, ублагороднює, підносить, вивищує Бога кадило? Що воно дає нам? Колись тепер першого жовтня ми святкуємо перенесення чесних древ. У Константинополі, коли була моровиця, патріарх Константинопольський вбрав з палат грецького візантійського цісаря частинку чесного дерева і рятувався через молитву, через свячення води, умивання і кадильний дим. Ми знаємо, що кадильний дим робиться з живиці соснових дерев, які мають е, стерильну властивість. Властиво хворих на туберкульоз завжди лікували десь так всередині хвойних дерев соснових. І ця живиця стерилізувала повітря, вбивала бактерії. Цю живицю переплавляють, проціджують, дають ще масла лаванди, троянди, будь-яких квітів. І коли вона потрапляє на вогонь, спалюється, до неба підноситься приємний кадильний дим. Властиво, чому священник кадить престіл навколо ікони і людей? Для того, щоби очистити престіл, святі ікони і народ Божий. Здається, що людина, яка відходить в потойбічний світ, яка може ще в лікарні, в реанімації, її там миють два рази на добу, рано і вечором. Її не треба мити. Але обряд покійного є таким, що його обмивають. І вода забирає весь той негатив з тіла покійного, а потім на похоронній відправі його досить часто кадять, щоб від того тіла, яке даємо землі, а душа піде до неба, відійшло все нечисте. Справді, кадило дуже важливий елемент в нашій літургічній практиці. І дуже важливий елемент дарунку для Бога.
Приємний запах, приємний дим, насичений, збагачений не тільки живицею смолистою з хвойних дерев, але запахом наших піль, квітників і трав. Бог чистий дух, і цей дим кадильний, який підноситься до неба, був дарунком землі Богові в подяці за те, що прийшов до нас. І миро. Миро, як олія, котрою ізраїльтяни намащували тіло померлого. Тому навіть в латинській практиці, зокрема в Польщі, кажеться останнє намащення. Так намащували покійника в Ізраїлі, і ця олія теж мала багатство запахів і різних олій. Тому ці мудреці розуміли, хто до них приходить. Тому принесли йому дорогоцінне золото, як цареві, кадило, як Богові, і миро, як людині, котра свого часу помре за усіх нас. Я переконаний, що людство ніколи до кінця не збагне тайну воплочення Бога. Коли наша церква ще була в підпіллі, серед сестер Василіянок у Львові була така сестра Сало. Вона, роздумуючи над Різдвом, писала: Різдвяна ніч, всю тайну звістить та ніч для всіх нас, в ній Слово Боже стало тілом і поселилось серед нас. Сповнилось те, що Бог Адаму сказав при вигнанні з раю: Син Божий стався сином Діви, щоб стерти голову змії, щоб кару за гріхи сплатити, не вистачала кров звірят, старинні жертви не вблагали безмежний Божий маєстат. Віки плели, гріхи множились. Бог в терпеливості чекав, поки Син Божий в людськім тілі гріх людства на себе взяв. Щоб справедливість ублагати і усмирити Божий гнів, Отець предвічний свому сину йти на жертву повелів, і він прийшов.
В цю ніч різдвяну, так як отець йому сказав, щоб завстидати нашу гордість, він немовляти вид прийняв. За містом, в яслах, в зимній стайні лежить сповитий в пелени, якби того був вже не вартий, щоб народитись між людьми. Він у терпінні зачинає свій перший день у тім житті. З ясел почалась його жертва і довершиться на хресті. І Божим взором він все бачить, хоч і сповитий в пелени, він бачить вже бичі і терня і чує крик: «Розпни, розпни». Він бачить всю невдячну, чорну, що йому люди віддадуть. За містом він на світ приходить, за містом теж його розпнуть. І Божим взором він все бачить, хоч і сповитий в пелени, він бачить біль і терня, і чує крик: «Розпни, розпни». Дві тисячі років минуло відтоді, як він за нас страждав, а за весь час так мало вдяки від нас негідних він діждав. Прийдім всі в дусі до стоянки, перед дитятком припадім і щире золото любові йому в подяці принесім, кадило тихої молитви перед дитятком запалім, а замість мира наші болі з його терпіннями злучим, щоб за любов і милосердя він нам грішних дарував у своїх муках і терпіннях хоч трошки пільги він дістав. Христос рождається.